Дощ не завадив. Традиційна велоінспекція з очільником громади вранці вирушила на перевірку. Від адмінбудівлі вулицею Галицькою та набережною. Накрутили педалі аж до відновленого після руйнування пішохідного мосту. Тут роботи завершують, однак люди переходом над Бистрицею вже користуються.
Дякуємо локомотиворемонтному заводу, який відновили пішохідний міст. Ви пам'ятаєте, в липні минулого року цей міст, на жаль, після повені частина прольоту було знесено водою, і опора одна, і друга була підмита. Тому завдяки локомотиворемонтному заводу, який взяли як підприємство, яке в 100% власність є місто, взяли шефство над цим мостом і здійснили його ремонт, реконструкцію. Тому, бачите, зроблені прольоти, зроблені опори, відведена вода, зроблені ті роботи, які потрібно було зробити для того, щоб відновити пішохідний рух. Зараз роботи завершуються, якісь дрібні залишилися сходи, але вже міст доступний для пішоходів. Тобто дякуємо ще раз локомотиворемонтному заводу, що оперативно це зробили.
Далі вздовж дамби до вулиць Кривоноса та Ленкавського дорогою міський голова доручив докосити траву на дамбі, вирівняти дорогу в окремих місцях та зібрати сміття.
Ділянки, на яких потрібно прибрати, ділянки, на яких потрібно покосити. Також звертали увагу на доступність, звертали увагу на стан доріг. Є об'єкти, які залишилися ще після косіння техніки, тобто їх буде зараз найближчим часом докошено. Також звернули увагу на сквер, який також цього тижня буде докошений.
Від Ленкавського попри міське озеро і очільники комунальних підприємств громади виїхали на вулицю Мазепи. Тут міський голова дав кілька дрібних доручень, а також оновити повалений знак дорожнього руху та облаштувати сквер. Роботи ведуться постійно, каже директор департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Михайло Смушак. І додає, попри те, що комунальна сфера – це величезна машина, яка їде, незважаючи ні на що. Підприємства громади запрошують на роботу працівників.
Ми реагуємо на всі якісь проблеми, які виникають. Ну, до прикладу, ми їдемо, так, от на кільці на Мазепах вночі десь збили знак. Ну, то це робота, яка повинна бути зроблена, виправлена оперативно. І от сьогодні, я думаю, що хлопці зараз під'їдуть і цей знак відновлять. Ну, це ДТП сталося, очевидно, якесь ДТП. І таких випадків дуже багато, тому комунальні служби працюють. Насправді комунальна сфера – це величезна машина, яка їде, незважаючи ні на що. Так, у нас сьогодні є проблеми десь з працівниками. В наших комунальних підприємствах є вакансії, і якщо хтось шукає роботу, ми запрошуємо. Заробітна плата сьогодні досить конкурентна на рівні міста Івано-Франківська і загалом західного регіону. Тому хто шукає роботу, чи то водієм, чи то трактористом, чи то сантехніком, чи то прибиральником навіть. Тобто ми чекаємо працівників і постійно їх потребуємо. З іншого боку, що ми бачимо? Ми бачимо, що місто живе.